Відео подяка продавцю інструментів, сучасних інструментів з Китаю в основному. Такі от пластинки, такі от цангові оправки з цангами, з фрезами, цільно твердосплавні фрези, шаблончики. Ось контакт. Людина продала, зробила гарні умови для придбання інструментів, а також положила від себе подарунків багато. Тобто я тут далеко не всі купляв вставні пластини різьбу, ну, різців. Він мені доплюсував, також подарував різці, розточний, внутрішній <clears throat> різьбовий і зовнішній різьбовий. І от така стійку це ми купили, але льготні умови були все одно. Гарно працюють. Такі от, получаються, деталі виходять. Це до Б М П деталька. Так що кому потрібні якісні перевірені інструменти, а саме пластинки твердосплавні і твердосплавні фрези. Ну і також там, напевно, є в нього асортимент, я так розумію, у Вайбері в нього є свій магазин. То звертайтесь до Олександра. Ось такий от телефон. А Олександру та його магазину дякую ще раз за, ну, за таку допомогу у волонтерській майстерні. То, що тут товару значно більше, ніж на ту суму, яку я купив. Ще раз дякую.